Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поговоримо про етикет і не тільки про нього. Не раз чув, як кажуть, ми приносимо свої вибачення. Куди ви їх приносите? Ніхто й нікуди вибачення не носить і не приносить. Носять маленьку дитину на руках. Або носять джинси чи сорочку. А вибачення просять. Отже, не приносимо свої вибачення, а просимо вибачення. До речі, таку саму проблему з отим «носить» маємо у висловах на зразок «вулиця носить ім'я Івана Франка» або «наша школа носить ім'я Лесі Українки». Ні, не носить, не заносить і не переносить. Правильно сказати, вулицю названо на честь Івана Франка. Або ще простіше, вулиця Лесі Українки. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.